Усім привіт! Сьогодні, восьмого жовтня, класного осіннього дня, відкривається спортивний комплекс Sport Life. Усі ми неодноразово проїжджали поміж проспект Грушевського і бачили, що будується велика грандіозна споруда Sport Life. Всім було дуже цікаво, що ж там усередині, інвентар, е, сауни, можливо, ще там щось, і ще там щось. Ну от є можливість побачити, що ж там всередині, що там таке. Всім дуже-дуже цікаво. Ну, наприклад, мені реально цікаво.
Що так нельзя було? Я розумію, я, я, я,
При вході мене зустріла серйозна і водночас привітна охорона і пояснила, що сьогодні, в день відкриття, треба одягати бахіли. Ну, принаймні, саме сьогодні.
В першу чергу цікаво.
Ми сьогодні відкриваємо наш сьогодні день відкритих дверей, показуємо, розказуємо все, що є. У нас буде а, у нас річні абонементи купляєте карту, так.
Круто. Скільки на рік? На місяць ні?
Тільки на рік повний безлімітним доступом.
На рік.
Можете приходити в будь-який час, коли вам зручно, займатися стільки, скільки вам зручно. Я вам зараз покажу весь обсяг нашого тренажерного залу, і ви зрозумієте, що на рік це абсолютно достатньо.
Ну давайте, переконуйте, що у вас тут?
Будемо старатися. Почнемо з дитячої кімнати. Якщо є діти, ви можете їх залишати в дитячій кімнаті, щоб спокійно займатися і вам вони не заважали.
Ну що там, типу, типу тікітка маленького щось таке?
А дитяча? У нас ось одна кімната початкова, це друга дитяча кімната, і третя, і он туди у нас цілу, цілу туди в ту сторону пішла. Зараз вони закриті, вони йдуть на спеціальній обробці, потім вже коли маленькі дітки будуть, там можна будуть займатися.
Понял. Понял.
А розклад груп у нас також є. Для діток різних направлень. Розвиваючі, коригуючі, фізичної, ґрунтової.
Ну, завжди так, на всякий випадок я прийшов, щоб можна було чим пограти.
Да, звичайно, ви можете просто в дитячій кімнаті здати собі або кімнату у нас є сауна, преміум студія або класик, в залежності, яка у вас карта, у нас двох видів. Або преміум, яка включає абсолютно всі послуги нашого. Це і тренажерний зал, і сауни, і басейн.
О, це класно.
А, вона абсолютно без
Тобто можна позайматися. І, ну, я, я чесно хочу позайматися в басейн поплавати, така в мене ідея.
Є.
Прикольно що?
Да. Оце виходить карта або класік, класична плюс басейн, або одразу преміум, сауну і басейн. О,
Я просто не впевнений, що я десь як один раз захочу купатися, а басейн як працює.
Гарно, гарно, у вас безлімітно. Ви можете два-три рази в день, в день, так, в тиждень ходити в сауну.
Два тижні.
Басейн через день, тренажерний зал. Собі самостійно лише Плюс у нас йде повний безліміт. Тренажерний зал. Зразу у нас він розділений на класичний тренажерний зал і преміум тренажерний зал. Це ми в звичайному класику класичному. Він візуально на чотири частини розділений: грузоблочні, кардіолінія, лінії ваги. Для кросфіту є спортивні спеціальним приладдям.
Тут тільки кардіо, ну,
Да, ну повністю.
А, там зверху виключали.
Які в нас розмір?
Я щось думав, що це таке якесь ось.
Ну, пішли, пішли. Які в нас розмір? Це все преміум тренажерний зал. З картою преміум ви можете займатися і в цьому, і в цьому. Якщо у вас карта якась інша, класик чи класик плюс басейну, можете тільки в основному займатися. Преміум іде перевага в тому, що у вас більше місця, як має додатковий тренажерний зал, більше місця для тренувань.
Ну, а наприклад, якщо я хочу тільки басейн у вас походити, можна?
Тільки грудничковий на даний момент тримається тільки було з басейну. У вас, якщо ви карта з басейном плюс, то значить у вас в додачу це тренажерний зал і групові заняття.
Тобто, як, басейн не вийде просто просто. Це портиться, да?
Ну, на даний момент, поки в Луцьку немає інших ніяких басейнів.
Ну, у нас є басейн, але щось новеньке походити.
Три студії для групових програм, і ще на третьому поверсі буде четверта студія для бойових програм. Там будуть з рингами і спеціальним боксерськими грудами. Тут рукопашний бой проходить із групових занять по розкладу, безкоштовно включений шкаф. Тут імітація велогонки на велотренажерах, так само включений шкаф, можна сходити на кардіорозминку. Спеціальна зона для, для кросу зі спеціальним приладдям, канати, ще одна студія гирі повітря. Це нагрузка не обов'язково можна позайматися.
Ну,
Заняття з власною вагою. Вони прикріплені до кулаків, не резинові, а просто якби ви тримаєте в одну руку і в другу руку, займаєтеся зі своєю власною вагою. Нагрузка оптимальна йде, і опрацьовуються всі глибокі м'язеві групи. Теж групове з тренером. Тренер показує, що як треба робити, ми всі якби виконуємо пробуємо. Тут вільні важкі штанги, гирі, гантелі, весь інвентар, який потрібен представлений. Також окремо лавки для пресу, для качання.
ну, то це все є.
І сауна. Сауна йде повністю
Де?
сауна. А, басейн, це заговарює вже. Басейн, вид з басейну йде. Вид басейну через, можна подивитися через.
Там так не поспішайте, не треба відразу, все. В легшому режимі.
Знаєте, як набрали такий темп, набрали, набрали, набрали і ніяк його не можемо вже скинути.
О, це клас.
Понеслась називається. Басейн. А, басейн дорослий, дитячий і грудничковий. А, дорослий басейн від чотирнадцяти років.
То що це?
Той, що середній, він для дітей від чотирьох до чотирнадцяти років, той, що самий маленький, такий от чотири на чотири, він грудничковий називається басейн.
Маленький?
Він для діток від нуля до трьох років.
То здорові мужики тут купаються, там діти.
Тут здорові мужики, там маленькі діти. І для чоловіків, і для
Ну, класно, басейн, чистенький, новенький.
П'ять рівнів очищення води. Вимивання піском, прогрівання зору. Тут є основний тренажерний зал великий і деякі групові заняття. Ви додатково при кожному відвідуванні будете платити за басейн. Додатково, якщо захочете в сауну ходити. Зараз вигідніше взяти на повний рік. Тим паче є зараз дуже багато послуг. Можна або на дві частини ділити, половину при оформленні, половину через е, тридцять днів. А можна сьогодні, щоб зафіксувати сто гривень, лишити мінімальний залог, отримати знижку до п'ятисот гривень. При оформленні карти буде платити.
А все, що ви це розповідаєте по поводу прейскуранта, є у вас якийсь прайсик, щоб я міг вдома полистати?
Є, звичайно, звичайно. Да, звичайно, йдемте, вам дам.
Спокійно на розслабоні. Тобто там ще тільки сауна.
У нас просто сьогодні.
Сауну ви екскурсію проводите?
А, на даний момент вони якби закриті.
А там що там? Ще якийсь зал?
Там ще одна буде студія для групових занять з бойовим мистецтвом. Там будуть підготовлені.
Закрито там?
На даний момент не працює, поки підготовлені.
Все.
До завтрашнього дня ми будемо мати вже будемо працювати. Вже завтрашнього дня вже детально можете роздивитися. Ну, зал класний, ви знову самі подивитеся. По кількості тренажерів, по якості. Ті самі тренажери, які
Знаю,
якби такого в Луцьку немає ще.
Це ж немає. Хто буде що буде?
В Луцьку перший. В Луцьку перший такий. Ми нарешті відкрились. Да. Це, до речі, сорок восьмий клуб мережі. Київ, Одеса, Харків, Вінниця, Чернівці.
А то це воно, да? Ті саме.
Так, це вихід до сауни. Просто так, що не гляньте.
О, басейн можна пішли подивитися.
Потім
Класно, класно, класно.
Да. Це басейни, тут видно, і вихід до сауни з тої сторони. Тобто тут можна теж відпочити. Ми просто сьогодні якби не будемо, бо тут так все сідає.
Ну я подивлюсь, що.
Стандартний зал, тільки туди не заходити.
А що це по карточкам ці всі входи були?
А це у вас буде теж ваш персональний ключ, і от по ньому ви зможете заходити в цей.
А, це я буду. Тут магнітно десь сидить, так?
Можна,
Да.
Є масажні кабінети, теж усі види масажу є.
Скільки кажете?
Масажні кабінети є, да.
А, масаж.
Є усі види масажу, спортивні, розслабляючі, енергетичні, спина, Ш В Т. Це додатково. У нас заходить на. Так, у вас залишиться так?
Вам залишити прайс. Просто спортзал. Всі види карти. Вони ви знаєте, що хочете. Вся інформація тут і прайс, і наш руховик, і наш план на Підходьте завтра, більше детально виберемо картку та ігрова буде по наповненню, більш вам детально розкажемо.
Це ви сьогодні один такий день презентаційний, де ви показуєте.
Да.
Завтра вже не буде? А скільки ще так часу?
А на сьогодні такий взяти нам до десяти хвилин, це максимальні знижки. Завтрашнього дня десь ми будемо вже це коштувати.
Ні, ні, щоб, щоб я що людей привів.
Будь-який день, хоч завтра приходьте. Завтра тільки з дванадцяти приходьте, ми будемо працювати. А завтра буде менше людей і більше можливості показати вам усі види карт. Тому завтра беріть людей своїх, приходьте, будемо розказувати, показувати. А зараз знімайте бахіли, чекаємо вас на концерті, дивіться концерт.
Що там робиш?
Передавайте бахіли.
А це що?
Вот здесь.
А.
О, так у тебя этих бахилов? Да. Мой дядя на бахиловой фабрике работает. Это ты разве не
А що то ви записуєте? Куди?
Сьогодні відбудеться акція.
Суто концерт «Друга ріка». А до того, що там е, були, чи має бути вони на шоу, бодібілдери, тверк і ще хтось там.
Да.
Так.
Клас. Добре.
Заходьте.
А то що там можна виграти? Якби абонементи, да?
Е, от- Оці акції.
Розігруються, да.
Е, так, на місяць і до року. На рік.
Якщо б хоч би на місяць, було б супер.
Можеш пощастити, там п'ятнадцять карточок буде.
п'ятнадцять на місяць, так? Чи взагалі?
Е, ні, взагалі.
До речі, о дев'ятнадцятій годині на театральному майдані пройде грандіозне шоу.
Sport Life.
Значить, будуть качки виступати, всякі танці, шманці, розіграш призів, і в тому числі до нас приїде виступати група «Друга ріка». Ну що ж, дочекаємось вечора і побачимо, що там буде.